Браслети з ладанного дерева. Маємо три варіанти трьох кольорів: це чорний, зелений і червоний. Вони відрізняються по ароматам. Якщо ви хочете для себе, обираєте, скажу вам так, що зелений буде самий найлайтовіший аромат, він не такий насичений в порівнянні, наприклад, з чорним. Чорний досить, ну, насичений аромат. Якщо ви знаєте аромат Візантію, от він десь плюс-мінус подібний до цього чорного браслетика. Це гарні браслети, виготовляються з ладану, там якась супер спеціальна технологія для виготовлення, для того, щоб ви могли носити, ходити, купатися з ним. І даний браслет зберігався в такому вигляді, як ви бачите його зараз. Вартість цих браслетів 390 гривень. Замовити можете в шапці профілю є сайт «Іконна Лавка». Переходите, обираєте браслети, і там є всі ці варіанти. Звертайтеся.